Спасибо большое, до свидания. Отец был у них. Ну вот, а ты развела чернуху.
Готуємо тюфтельки в дитячому садочку. Доброго дня всім, дорогі глядачі. В мене дві середніх цибулини перепущені через м'ясорубку. А також морковка. Готуємо засмажку до наших, для наших тюфтелек. А тим часом у нас е, олія вже розігрілась. Кому зручно, можете покришити. У мене просто була зібрана м'ясорубка, то я вже за перемолов і цибульку. У нас син не дуже любить цибульку, так що це буде для нього сюрпризом. Він їсть, з'їсть і не зрозуміє, що тефтельки з цибулькою. А тим часом у мене вже готується рис. Рис відварюємо до готовності в чуть-чуть підсоленій воді.
На правой руке
Додаємо моркву.
по колено. Правой стороны к нам телевизору. Он, я не знаю.
Тим часом, поки наші тефтельки жаряться, підготуємо засмажку для заливки самих фрикаделек, щоб була юшечка, там, щоб було ще смачніше. У мене дві цибулинки. Довільно кришимо, як вам подобається. Можете дрібніше, можете крупніше, можете взагалі пів, півкільцями. Я кришу середні. Те, що син, бо син не полюбляє в нас цибулю. То стараємося підлаштовуватися під нього, бо тоді лише цукерки, цукерки, цукерки.
А ще молоко і хрустики. У нас пройшло декілька хвилин, але я вже пересмажив всі тюфтелі. Зараз починаю готувати заливку для них. Додаємо дві столові ложки томатної пасти. Додаємо одну столову ложку борошна, щоб для густоти. У мене вийшло з горкою, ви можете без горки. Також у наші тюфтельки додаємо ложку, добротну ложку домашніх вершків. Це буде дуже смачно. Доводимо нашу заливку до ось такої густини. Мішаємо, бо борошно починає осідати на низ і починає пригорати. І заливаємо наші Ще додаємо водички. І спробуємо розчинити наші вершки. Ну, воно зараз почне кипіти, вони самі розтануть. Ось така краса у нас вийшла. Чекаю, поки закипить, щоб прокипіло десь, ну, хвилин п'ять-вісім. Їм буде досталь, так як вони вже посмажені. Тоді будемо куштувати. Всім смачного!